Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми обговоримо важливу новину для українців, які шукають захисту в Європейському Союзі. Рада ЄС ухвалила рішення про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2026 року для понад 4 мільйонів українців, що втекли від війни Росії проти України. Ставте по лайку, по підписці, і ми поїхали далі. День за днем Росія тероризує український народ своїми бомбардуваннями. Ці обставини не є безпечними. Ті, хто втік від агресії Росії, можуть і надалі розраховувати на нашу солідарність, заявила Ніколь Демур, державний секретар Бельгії з питань притулку та міграції. Механізм тимчасового захисту був запущений ще 4 березня 2022 року, через кілька днів після масштабного вторгнення Росії в Україну, і мав діяти до 4 березня 2025 року. Бо всі думали, що війна швидко закінчиться, але, на жаль, так не сталося. Проте сьогоднішнє рішення про продовження терміну до 2026 року не змінює категорії осіб, на яких поширюється тимчасовий захист. Що ж таке взагалі тимчасовий захист? Це надання негайного та колективного захисту великій групі переміщених осіб, які прибувають до Європейського Союзу і не можуть повернутися до своєї країни походження. Ця система знімає тиск з національних систем надання притулку, оскільки заяви не потрібно розглядати індивідуально. Люди, які користуються тимчасовим захистом, мають однакові права по всьому ЄС. Ці права включають проживання, доступ до ринку праці та житла, медичну допомогу, соціальну допомогу, доступ до освіти для дітей. Закон ЄС про тимчасовий захист встановлює мінімальні стандарти захисту, проте рівень допомоги може відрізнятися залежно від держави-члена. Тобто, як це працює? Європарламент затверджує за основні мінімальні вимоги, які має виконувати держава, які я перед цим перечислив, і встановлює дату, доколи ці стандарти мають діяти. Зараз вони вже підписали, що до 26-го року, і тому тепер кожна країна має на своїх окремих правах, законах ввести це в своїй країні. Так як це в Польщі статус УКР, умовно називаючи, в Германії це параграф 24, тобто кожна країна створює свій блок законів, які достосовуються до цієї вимоги від Євросоюзу. Що ж далі? Держави-члени відповідно до своїх національних процедур, можливо, повинні будуть ухвалити додаткові акти для формалізації продовження терміну захисту. Як в Польщі нещодавно тільки прийняли закон для допомоги українців, який продовжив перебування легальне до вересня наступного року, то тепер же ж їм треба буде швиденько зараз підганяти під ще на один рік.
Не знаю, як Польща, може, вона, як завжди, в останній момент все це зробить, а може, цим разом якось більше. І надіюсь, що не зріжуть більшість пільг, як цього разу зробили, що, до речі, вже з наступного понеділка діє новий спецзакон для допомоги українців. І трошки ж історії. Тимчасовий захист – це надзвичайний механізм Євросоюзу, який активується в виняткових обставинах, що передбачають масовий наплив біженців. Директива ЄС про тимчасовий захист була ухвалена ще у 2001 році після масштабного переміщення людей через збройний конфлікт на Балканах, зокрема з Боснії та Герцеговини і Косово. Вперше цей механізм було застосовано якраз на агресію Росії проти України. Що ви думаєте з цього приводу? Добре, що вони продовжують це аж до 26-го року, бо в принципі вони продовжують це на період війни, щоб біженці могли нормально без ускладнень переміщатись в Євросоюзі. І зараз тільки но вони продовжили до 25-го року і вже аж до 26-го. Тобто, в принципі, ніхто не сподівається, що до цього часу війна закінчиться. Пишіть вашу думку в коментарях, діліться цим відео з друзями. Якщо ви додивились аж до сюди, то ви великий молодець, з мене для вас по лайку. До побачення!